Бували моменти, коли розум не замовкає навіть у тиші. Коли думки кружляють, наче вітер у штормі, одне занепокоєння змінює інше, і неможливо знайти спокій? Стоїки називали це розумом, що не підкорився керманичу. Та навіть у найсильнішу бурю можна знайти острів тиші, якщо знати, куди дивитись. Ця серія не про магічне очищення свідомості. Це про повернення собі влади над розумом, про вміння зупиняти потік зайвих думок і спрямовувати їх туди, де є сенс. Бо той, хто керує своїми думками, керує всім своїм життям. У цьому відео дванадцять уроків, які допоможуть приборкати надмірне обдумування. Не теоретично, а практично, як зупиняти думковий шум, відновлювати ясність і повертати владу над собою. Бо той, хто володіє собою, більше не живе в полоні хаосу. Перед тим, як почнемо, зроби маленьку, але важливу дію – постав вподобайку і підпишись на канал, якщо ще не підписаний. Це проста підтримка, але саме вона допомагає цьому каналу рости і створювати для тебе більше змісту, який справді має вагу. Дякую за це. Тепер почнемо. Урок один. Управляй увагою, а не думками. Боротися із думками – все одно, що намагатися зупинити вітер руками. Що більше ти опираєшся, то сильніше він дме. Стоїк не воює з розумом, він керує тим, куди спрямовує свою увагу. Те, на що дивишся, росте, те, що ігноруєш, слабшає. І саме в цьому законі прихована твоя внутрішня влада. Уяви, що твоя свідомість – це ліхтар. Світло не знищує темряву, воно просто висвітлює те, що обираєш бачити. Якщо спрямовуєш його на страх, тривогу, образи, вони розростаються, поки не заповнять усе поле зору. Але варто лише повернути ліхтар, і темрява залишається позаду. Більшість людей намагаються вигнати думки, ніби це непрохані гості. Але думки не йдуть, коли їх виганяють. Вони зникають, коли ти перестаєш їх годувати увагою. Стоїчна практика проста. Щоразу, коли розум захоплює хвиля, а що якщо, зупинись і направ увагу туди, де твоя дія. Ти не можеш контролювати усе, що з'являється у свідомості, але ти можеш обрати, що з цього стане центром твоєї реальності. Твоя увага – це твоя воля у дії, казав Епіктет. Коли ти керуєш увагою, ти керуєш енергією. А енергія – це життя. Витікає увага, витікає сила, ясність, спокій. Практика проста. Протягом дня кілька разів запитай себе, де зараз моя увага? Не що я думаю, а саме куди вона дивиться. Якщо вона застрягла у минулому, поверни її в тепер. Якщо блукає в страхах, спрямуй надію.
Якщо шукає виправдання, направ у сторону рішення. Стоїки вважали увагу найвищою формою дисципліни. Бо людина, яка вміє нею керувати, не потребує контролю над світом, світ уже не має влади над нею. Тож перший крок – не борись із думками, борись за увагу. Там, де вона, там і ти. Урок два. Заземлюйся дією. Надмірне мислення живе у голові, а спокій – у тілі. Стоїки добре розуміли, коли розум перегрівається, потрібно не ще більше думати, а повернутися в реальність. У тіло, дихання, рух. Тривога росте там, де немає дії. Коли ти постійно щось аналізуєш, але нічого не робиш, твій мозок перетворює думки на нескінченні кола. Дія – це те, що розриває цикл. Уяви, що в тебе в голові тисяча вкладок. Кожна незакінчена справа, невирішене питання – треба потім. Мозок намагається тримати все це відкритим і саме тому не може вимкнутись. Закрий хоча б одну вкладку, і почнеться тиша. Стоїки вчили не чекати ідеального моменту, а діяти там, де стоїш. Бо дія – це найкраща форма медитації. Коли ти щось робиш руками, свідомість повертається в теперішнє. Навіть проста дія – прибирання, прогулянка, фізичне навантаження – висмикує розум із болота надмірних роздумів. Марк Аврелій писав: «Зроби те, що перед тобою, роби це правильно, і все». Це не просто фраза, це стратегія виживання у світі, де кожен другий живе у власній голові. Коли ти дієш, ти перетворюєш енергію думок на енергію життя. Тож якщо мозок зависає у повторюваних сценаріях, не шукай нових аргументів. Роби рух, помий чашку, вийди на холод, зроби десять відтискань. Не тому, що це вирішить проблему, а тому, що поверне тебе в тепер. Дія – це якір, що тримає тебе в реальності. Вона не дає розуму тонути в надуманих страхах. І з кожним маленьким рухом ти наче кажеш світу «Я не думаю, я живу». Твої руки – це розширення розуму. І коли вони починають працювати, хаос стихає. Тож замість того, щоб переконувати себе заспокоїтись, просто зроби щось. Світ слухає не слова, а дії. Урок три. Перетвори роздуми на створення. Неможливо просто перестати думати. Розум – не кнопка, яку можна вимкнути, але можна змінити напрям потоку. Якщо не можеш спинити воду, побудуй русло. Надмірні роздуми – це енергія без напрямку. Її можна або втрачати, або використовувати. Більшість людей дозволяють їй текти в холосту, вони пережовують ті самі проблеми, ніби шукають смак там, де його вже немає. Але в цій самій енергії – потенціал.
Якщо її перенаправити, вона стає джерелом сили. Твої думки не вороги, вони паливо, якщо навчишся їх спрямовувати. Коли розум крутить щось знову й знову, зупинись і спитай, що я можу створити з цього? Не як позбутися думки, а як використати її. Роздратування перетвори в дію, тривогу – у план, страх – у підготовку. Творчість – це не завжди мистецтво. Це вміння перетворювати надлишок енергії в структуру. Писати, будувати, прибирати, готувати, планувати – усе це створення. І саме воно перетворює хаос у порядок. Подумай, скільки годин свого життя ти витрачаєш на думки, які не ведуть до дії. Якби кожна хвилина цих роздумів стала хоч маленьким кроком, ти б уже змінив половину свого життя. Спробуй просту вправу. Щоразу, коли помічаєш повторювану думку, запиши її, розклади на факти і зроби з цього рішення. Не аналізуй безкінечно, дай розуму роботу. Він створений не для жування, а для конструювання. Коли ти використовуєш енергію думок для створення, вони перестають тиснути, бо свідомість не може одночасно творити і боятись. Вона або будує, або руйнує. Це правило працює завжди. Там, де є напрям, немає хаосу. Думки – це вода. Вони течуть туди, куди ти вирив канал. Тож перестань гасити пожежу в голові. Побудуй з неї вогнище, яке освітить шлях. Урок чотири. Прийми непостійність і відпусти. Все, що приходить у розум, зникає. Думки, як хвилі. Одні ніжно торкаються берега, інші б'ють у скелі, але жодна не залишається назавжди. Проблема не в тому, що ми думаємо. Проблема в тому, що ми чіпляємось за думки, ніби вони мають якусь об'єктивну вагу. Ми знову і знову пережовуємо минуле, переписуємо історію у власній голові, будуємо гіпотетичні майбутні катастрофи і з кожним колом втрачаємо спокій. Надмірне мислення тримається не на інтелекті, а на опорі зміні. Мозок боїться порожнечі, тому хапається за будь-яку думку, навіть якщо вона болюча. Він воліє бути в дискомфорті, ніж у невідомості. Та саме в невідомості – звільнення. Щойно ти приймаєш, що думки – це не каміння, а вода, вони перестають тебе топити. Спробуй просту практику. Коли помічаєш нав'язливу думку, не проганяй її. Просто назви її – страх, спогад, очікування. Не оцінюй, не сперечайся, назви і спостерігай, як вона тане.
Відпускання – це не забуття. Це свідоме рішення не утримувати те, що тягне вниз. Бо, тримаючись за старе, ти не маєш рук для нового. Іноді ти відпускаєш не людину чи ситуацію, а власну версію події, свою історію про як мало бути. Саме ця історія найчастіше і є причиною болю. Внутрішня свобода приходить, коли ти дозволяєш життю текти. Не втручаєшся в ріку, просто не стоїш посеред неї. Відпускати – не слабкість. Це найвища форма сили. Бо лише той, хто не чіпляється, може йти далі без страху втратити. Кожного разу, коли відпускаєш непотрібну думку, всередині з'являється простір. А в цьому просторі народжується спокій. Урок п'ять. Створи час для занепокоєння. Тривога не любить меж. Вона проникає скрізь – у роботу, відпочинок, навіть у сни. Ми намагаємось її ігнорувати, але від цього вона тільки росте. Бо все, що ти намагаєшся заглушити, рано чи пізно кричить голосніше. Стоїки розуміли, емоції не можна заборонити, але їм можна дати місце. Якщо не встановити меж, вони розіллються всюди. Спробуй парадоксальний підхід – признач тривозі час. Вибери конкретні двадцять хвилин на день, коли дозволиш собі хвилюватися. Не ховай, не тисни, не тікай. Просто скажи собі, о третій годині я сяду і подумаю про все, що мене турбує. А решту часу живи. Це звучить дивно, але працює. Мозок любить структуру. Коли він знає, що для переживань є відведене місце, він не намагається лізти з ними у кожну хвилину дня. Коли приходить твій час тривоги, сядь і випиши все, що крутиться в голові. Не шукай рішень, просто виклади думки на папір. Побач їх зовні. Після цього закрий блокнот і повертайся до життя. Так ти створюєш чітку межу між мисленням і буттям. Цей метод не прибирає занепокоєння, він повертає контроль над тим, коли ти дозволяєш йому бути. Якщо тривога приходить поза графіком, ти просто кажеш собі «я подумаю про це ввечері» і йдеш далі. Крок за кроком мозок починає довіряти цій системі. Він перестає атакувати тебе думками без запрошення. Так народжується внутрішня дисципліна. Не тікати від страхів, а визначати їм місце. Не дозволяти їм керувати днем, а запрошувати, коли ти сам цього хочеш. У спокійному розумі є порядок. А порядок завжди сильніший за хаос.
Урок шість. Розбий великі думки на маленькі кроки. Надмірне мислення часто починається з відчуття безсилля. Коли щось здається занадто великим, мозок не діє, він аналізує. І чим більше аналізує, тим сильніше паралізується. Здається, що проблема гігантська, новий проєкт, складна розмова, рішення, яке може змінити життя. І поки ти обмірковуєш усе до дрібниць, страх росте, як тінь, що збільшується із заходом сонця. Стоїчний шлях простий – розбий гіганта на частини. Жодна гора не здається високою, якщо бачиш лише наступний крок. Мозок не витримує абстрактної невизначеності, але чудово справляється з конкретикою. Замість «мені треба вирішити все це» запитай, що можу зробити сьогодні? Не завтра, не колись. Сьогодні маленький, керований крок. Якщо перед тобою завдання, яке лякає, випиши його частинами. Не думай, як зробити все, думай, що зробити перше. Іноді це дрібниці – відправити один лист, зробити один дзвінок, впорядкувати документи, прочитати три сторінки замість ста. Коли ти розбиваєш думку на дію, вона втрачає владу над тобою. Розум перестає крутити кола, бо отримує команду «Робимо». Маленький крок – це сигнал для психіки. Я можу. І кожен наступний крок підтверджує цю правду. Поступово тривога тане, бо замість фантазій з'являється рух. Великі зміни ніколи не приходять від великих ривків. Вони народжуються з дрібних, постійних дій, які з часом формують нову траєкторію мислення. Тож, коли наступного разу здається, що проблема величезна, не намагайся охопити все одразу. Розділи її на частини і роби одну, а потім ще одну. Так навіть хаос стає зрозумілим, а думки – слухняними. Урок сім. Переключи увагу на вдячність. Мозок має дивну властивість – шукати загрозу навіть там, де її немає. Це залишок старого інстинкту виживання. Раніше він рятував життя, сьогодні краде спокій. Ми прокидаємось не з думкою, що в мене є, а з думкою, що може піти не так. І саме тому вдячність – не м'яка філософія, а ментальна зброя. Вона не змушує тебе прикидатися, що все добре, вона перепрограмовує напрямок уваги. Тривога живе там, де є дефіцит. Вдячність живе там, де є усвідомлення достатку. Коли ти помічаєш, що знову провалюєшся у негатив, не змушуй себе думати позитивно. Це марно. Просто переведи фокус. Що в мене вже є, про що я забув. Не шукай великих речей. Почни з простого. Тепле тіло, їжа, дах, тиша, близька людина, можливість бачити, рухатись, думати.
Мозок не може одночасно жалітись і бути вдячним. Йому доводиться вибирати. Вдячність – це м'яз. Якщо тренувати його щодня, він змінює форму мислення. Достатньо трьох пунктів на день. Вранці або ввечері просто подумай чи запиши, за що вдячний саме зараз. Не формально, а відчутно. Коли ти робиш це регулярно, увага починає автоматично фіксуватись не на браку, а на тому, що працює. І світ поступово вирівнюється. Ти перестаєш бігти за уявним ще, бо бачиш, що багато чого вже є. Це не самозаспокоєння, це очищення від ілюзії нестачі. Життя не стає простішим, але ти перестаєш воювати з ним за кожну дрібницю. Вдячність не вирішує проблем, вона змінює тебе настільки, що проблеми перестають керувати твоїм станом. Іноді, щоб знайти рівновагу, достатньо не шукати нових причин для невдоволення, а просто побачити ті, які вже є для радості. Урок вісім. Зосередься на зусиллях, а не на результаті. Більшість людей живуть у напрузі не тому, що роблять забагато, а тому, що весь час дивляться на те, як це виглядає ззовні. Кожна дія стає змаганням, кожен крок – оцінкою. Результат починає з'їдати сам процес. Ми постійно міряємо, чи достатньо швидко я рухаюсь, чи достатньо заробляю, чи достатньо подобаюсь, чи бачать інші, що я стараюсь. І в цій нескінченній гонитві за достатньо втрачається головне – сама присутність у дії. Стоїчний підхід інший – роби все, що можеш, але не чіпляйся за те, чого не контролюєш. Зусилля твоє, результат уже не твій. Коли розум застряє в очікуваннях, він починає створювати напругу, сумніви, страх помилки. Але коли ти дієш просто тому, що це твій вибір, зникає потреба в оцінці. Рух стає чистим. Спробуй змінити внутрішнє питання. Замість «чи вийде?» запитай, чи я віддав усе, що міг. Це одразу знімає тягар. Бо результат не завжди залежить від тебе, але якість твоїх зусиль завжди. Коли ти концентруєшся на процесі, з'являється дивний спокій. Ти перестаєш гнатися за фіналом і починаєш бачити цінність у самому русі. Розум перестає жити в майбутньому і повертається в теперішнє. Це не означає байдужість. Це означає, що ти вчишся діяти без прив'язки до результату. Якщо вийде – добре. Якщо ні – це досвід. Жодна поразка не страшна, коли ти діяв чесно і з наміром.
Така установка не робить тебе пасивним, навпаки, звільняє. Бо ти більше не витрачаєш енергію на контроль того, що ніколи не було під твоєю владою. Замість тривоги з'являється впевненість. Не тому, що все буде добре, а тому, що ти дієш правильно, незалежно від обставин. Твоя робота – діяти, а решта – відпустити. Урок дев'ять. Практикуй добровільний дискомфорт. Комфорт – найм'якіша форма залежності. Він непомітно розслабляє волю, зменшує терпіння і робить нас крихкими перед труднощами. Стоїки розуміли це тисячі років тому. Тому вони свідомо тренували здатність обходитися без зручностей, не заради страждання, а заради свободи. Коли ти живеш у постійному комфорті, навіть дрібні незручності здаються катастрофами. Ти злишся через холод, затримку, чергу, немов світ повинен завжди пристосовуватись до тебе. Але життя не підписувало з тобою такої угоди. Щоб не стати рабом комфорту, його потрібно час від часу відключати вручну. Не геройствуй, достатньо дрібниць. Прокинься раніше, ніж хочеться. Пройдися пішки замість їхати. Прийми холодний душ. Відмовся на день від телефона. Ці маленькі порушення рутини роблять щось дивовижне. Вони повертають тобі відчуття контролю, бо вміння вибрати дискомфорт і є найчистіша форма волі. Добровільна складність розширює межі терпіння. Коли ти звикаєш свідомо входити в дискомфорт, неприємності більше не здаються трагедією. Ти вже там був і вижив. Ти знаєш, що можеш. Це створює внутрішній резерв, запас витривалості. І коли життя кидає справжній виклик, всередині вже є місце, готове його прийняти. Дискомфорт не знищує спокій, він його загартовує. Він нагадує, що твоя сила не в умовах, а в рішенні, яке ти приймаєш щодня. Ти можеш бути спокійним не тому, що світ ідеальний, а тому, що знаєш, у будь-яких умовах залишишся собою. Добровільний дискомфорт – це не про біль. Це про те, щоб кожного дня нагадувати собі, що ти сильніший за обставини. Урок десять. Зміцнюй ментальні межі. Спокій не з'являється сам, його потрібно охороняти. Бо навіть якщо ти навчився керувати думками, світ щодня буде намагатися зламати цю рівновагу чужими емоціями, новинами, вимогами, тиском. Стоїчна твердість починається там, де ти перестаєш дозволяти всьому навколо входити в тебе без дозволу.
Ментальні межі – це не холодність. Це форма гігієни. Так само, як ти не пускаєш бруд у дім, не можна пускати в голову все, що пропонує світ. Ти не зобов'язаний слухати кожну історію, відповідати на кожен меседж, переживати за кожну думку, яку хтось викинув у простір. Усе це – інформаційне сміття, і якщо не виставити межі, воно швидко перетворює внутрішній світ на звалище. Почни з простого. Якщо після розмови, новини чи зустрічі ти відчуваєш виснаження, це знак, що межа була порушена. Не шукай, хто винен. Просто зафіксуй. Це не моє поле. Тут я не граю. Не кожен конфлікт потребує твоєї участі. Не кожна думка варта відповіді. І не кожна емоція, навіть своя, варта того, щоб розкручувати її до шторму. Ментальні межі – це не стіна, це фільтр, який пропускає лише те, що справді важливо. Ти не ізолюєшся, ти вибираєш, з чого складається твій світ. І що цікаво, коли ти перестаєш реагувати на все, люди починають ставитись до тебе інакше. Твоя спокійна присутність стає сигналом. Тут чужі емоції не керують. Твій внутрішній простір – це святиня. Захищай його. Бо без меж навіть наймудріший розум перетворюється на арену для чужих битв. Урок одинадцять. Повертайся до простоти. Світ ускладнюється щодня. Ми купуємо зайве, думаємо зайве, говоримо зайве і дивуємось, чому втрачаємо спокій. Але тиша не живе в шумі. Її потрібно створювати через спрощення. Стоїцизм завжди був про ясність, не про багатослівність, а про сутність. Про здатність бачити головне, коли інші тонули в другорядному. Уміння спрощувати – це не примітивність, а вищий рівень мудрості. Бо лише той, хто знає, що справді важливо, може відпустити все інше без жалю. Почни із середовища. Прибери речі, які нічого не додають. Звільни простір навколо і помітиш, як у голові стає більше повітря. Потім подивись на свої інформаційні звички. Скільки шуму ти впускаєш щодня? Кожна стрічка, кожен чужий успіх, кожна новина про те, що горить десь далеко – це ще один гачок, який тягне твою увагу. А увага – найцінніший ресурс. Поверни собі її через простоту. Читай менше, але глибше. Слухай менше, але уважніше. Говори рідше, але по суті. Коли життя стає простішим, емоції перестають бути хаотичними, бо хаос не живе там, де є порядок. Простота очищує, вона прибирає надлишок і показує те, що завжди було поруч – тишу, ясність, напрям. Зайве не робить нас щасливішими, воно лише створює ілюзію наповненості, а справжня сила у порожнечі, яка не лякає, а дихає.
Повертаючись до простоти, ти повертаєш собі саму суть життя – бачити, відчувати, діяти без зайвого шуму. Без постійного «треба більше», бо достатньо – це теж сила. І що глибше ти спрощуєш, то ближче стаєш до себе.